Хочу розказати, як я м'ясо готую. Я його називаю рване м'ясо. Так, поки там в мене рисик вариться до м'яса. На сковородку ставимо глибоку сковородку. Наливаємо масло соняшникового, сливочного трошки. Відварюємо м'ясо великим куском з підсоленій поперченій водичці. Е, можна яловичину, любе м'ясо. У мене м'ясо косулі, ляшка косулі. І потім рвемо його от по волокнах на такі от куски у произвольній формі. От, вже масло у нас починає булькати. І толочимо часник. Просто ножиком його тудух і все. І як тільки починає оце масло у нас кипіти. Неудобно, конечно. Закидаємо чесничок. Закинули. Мішаємо, щоб зараз получилася чесникова олійка з запахом. Буквально тридцять секунд. Так. Добавляємо чорного перцю. Так, не жаліє. І сольки. Тоже не жаліє. Ну, щоб їсти можна було. А потім беремо це все м'яско і сюди вилажуємо. Вот так все сюди вилажуємо. І вимішуємо. Масло впітується в м'ясо. Постійно, постійно, постійно мішаємо. От, воно напітується запахом часника, перцю, вкусом, смаком. Отак дві минутки. На великому вогні. Все, через дві минутки виключаємо і їмо. Все, смачного.